Доброго дня, мої любі малята! Зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже-дуже мінлива. Тільки насвітило сонечко і раптом може набігти дощова хмаринка. Заховає сонечко і починається дощик. Але не треба сумувати, дощик потрібен всім. Він напуває усе навколо. А зараз послухайте віршик про дощик. Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Нам не треба йти гулять, ми промочим ніжки. А сьогодні ми з вами спробуємо намалювати дощик. Ми візьмемо для цього олівці синього або блакитного кольору. І так, нам потрібен аркуш і хмаринка. Починаємо малювати рівнесенькими лініями. Лінії ми малюємо вертикально, зверху донизу. Спробуйте, малята, у вас неодмінно все вийде. Ось такий осінній дощик вийшов у мене. А щоб побачити, який дощик вийшов у вас, я буду чекати фото ваших робіт.